25 серпня річниця загибелі військового пілота винищувача МіГ-29 за позивним «Джус», який із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації здійснив десятки бойових вильотів. І про нього, про його пам'ять будемо говорити із його мамою Лілія Авер'янова, мати загиблого льотчика-винищувача з Харкова Андрія Пільщикова на позивний «Джус» із нами на зв'язку. Вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Пані Лілія, ось перше запитання. Коли в Андрія взагалі от з'явилася ця любов до авіації? Коли ви зрозуміли, що це йому дуже подобається?
Стартовою точкою, мабуть, було 5 років, коли ми зібрали з ним першу модель літачка. А далі була різноманітна діяльність навколо авіації, але те, що саме військовий льотчик, він сказав перед тим, як треба було поступати. Ось так у нас було.
Загалом ви як мама підтримували ось це його рішення стати військовим льотчиком?
Всіляко. Все, що було треба зробити на цьому шляху, бо були різні проблеми, наприклад, з корекцією зору, інші якісь такі завдання. Ми все робили разом, я нічого не заперечувала.
Загалом, наскільки складно йому було пройти ось цей період навчання і вивчитися на цю професію?
Ну, на кожен рік були свої складності, скажімо, перші 2 роки він застав ще стару систему таку, а от з початком АТО дуже привернули більшу увагу, і у них дуже хороший появився начальник університету, який всю свою увагу він зосередив на підготовці наших льотчиків, і тому саме це керівництво нове Університету повітряних сил імені Кожедуба зіграло дуже велику роль в тому, що саме льотчикам надавалася максимальна кількість ресурсів. Ви знаєте, наскільки погано було з підготовкою льотчиків в перші роки незалежності. І ось саме цей випуск, де вчився Андрій, він був фактично експериментальний. Вони отримали всю можливу на той момент, значить, базу для підготовки, і це був, мабуть, найкращий випуск.
Чи були в Андрія якісь улюблені літаки, про які він говорив, що ось вони йому найбільше подобаються і з ними він найбільше любив мати справу?
Ну, звичайно, він дуже любив свій МіГ-29, але, ну, вони були на навчаннях міжнародних, де були американські льотчики, авіація Нацгвардії США, і, звичайно, ближчим до його відчуттів в своєму літаку був F-15, американський F-15. Але він просив, він розумів, що нам F-15 більше би підійшли, але їх не так багато могли би нам дати. І ви побачили, що знадобилась ціла коаліція країн і дуже багато масових літаків для того, щоб їх знайшли для України. Тому саме виявилася ситуація з F-16 більш такою результативною.
Що він розказував, можливо, найбільше про свою роботу, свої непрості завдання і з вами, як з мамою, якими хвилюваннями ділився?
Хвилюваннями не ділився ніколи, і ми не хвилювалися. Я можу сказати, що ми якісь були такі обидва, що не показували хвилювання. З Андрієм можна було не зрозуміти, ну хіба що мені друзі потім розказували, коли були дуже стресові місії, коли вони ледве виживали після бою, що було видно, що в стресі треба дати відсторонити, дати відпочити, але я цього всього не знаю, я зараз тільки можу чути це все від його побратимів, тому що у нас з ним було таке дуже, ну, такі короткі сповіщення, в основному переписувалися, і дуже багато лірики не було. Ні я, ні він не є ліриками у спілкуванні, так що ми все дуже по-діловому, так, ну, за потреби. Ясне діло, що він думав про мене, я про нього, але це було дуже так, знаєте, не дуже так сторонньому оку помітно.
Ми знаємо, що Андрій, зокрема, і вплинув у США на рішення те, щоб ми отримали F-16. Принаймні так говорять у кабінетах Білого дому. І навіть сенатор Салліван говорив про те, що його дуже надихнув Джус. Скажіть, будь ласка, якими якостями володів Андрій, що міг навіть так впливати на людей?
Для цього потрібен був цілий комплекс, мабуть, якостей, і зараз нам просто потрібно аналізувати, що ж, чим же ж він так їх зачарував. По-перше, це було не з чистого листа. Люди, які його запросили, треба знати, що його запросила американська сторона для інформування. Там в завданні було написано інформування політичних кіл і суспільства Сполучених Штатів щодо перебігу війни в Україні і її повітряної компоненти, тому що було у них з перших рук дуже мало відомостей. Але Андрій застосував всі свої вміння, весь свій шарм і всю свою харизму. Він давно вже наслідував багато таких традицій зарубіжних льотчиків і надивився, звичайно, фільмів, «Топ Ган» і все решта. І все, він настільки це все увібрав, що він одночасно був і Льотчик, і політик, і дипломат, і актор, і, ну, взагалі все це тільки разом ось так могло подіяти на американців, тому що він перейшов не тільки на їх мову, якою вони розмовляють, а це якась така є мова візуальна, якась мова така, ну, я не знаю, на рівні душевного сприйняття, коли вони бачать, що це такий хлопець от з їхнього середовища, тому що там було багато з цих переговірників, це були військові льотчики. От, ми знаємо Марка Келлі, він ще й астронавт, і їм було дуже цікаво. Там, коли починалися якісь зустрічі, кажуть, 15 хвилин. Нічого подібного, вони як починали слухати, то це виливалося в 2 години. Тому що ось так спершу, прямо з поля бою, ніхто їм, вони перший раз це чули. І це не була підготовлена якась розмова, це на льоту задавалися питання, і він зі своєю відвертістю розповідав, наскільки їм тяжко, що вони працюють як камікадзе, що вони, ну, геть мають такі обмеження, що, ну, нечесно, щоб Україну кинули без допомоги проти такого ворога, дуже оснащеного, що, ну, вони хоробро борються, вони все роблять для захисту України, але вони мають технічні обмеження. І тому він всіляко просто, ну, обклав їх такими аргументами і фактами, що вони просто не змогли, вони не змогли йому відмовити. Ось так воно було.
Якщо говорити про згадувати події минулорічної давнини, коли на Житомирщині зіткнулися навчальні літаки Л-39 і троє пілотів загинули, про це повідомляли в повітряних силах Збройних сил України. Наскільки зараз є якісь, можливо, нові дані, як тривали ці розслідування впродовж року? Що ви можете розказати?
Я можу сказати, що військове розслідування зробили досить швидко і паралельно ж працює ДБР. ДБР вже довше це все робить і мене, чесно кажучи, не повідомляють. Зараз була картинка на екрані з місця авіатрощі. Буквально 2 дні назад ми відвідали це селище Сінгури в Житомирській області і поспілкувалися з місцевими мешканцями, на очах яких все це сталося. І от ми там були, це те, що ви показали, називається вулиця Миру. Тобто хлопці, вони, я по розташуванню місць, ті, які нам показали, я зрозуміла, що вони до останнього уникали попадання в житлові будинки. Буквально ось один літак впав на поле по одну сторону цієї вулиці і за будинком другий літак упав в такий лан за іншим будинком. Тобто вони після зіштовхування вони втрачали висоту, і поруч ще й була і школа зі стадіоном. Це мені розповіли от буквально на місці. І це величезне диво, що нічого не постраждало, крім тільки загорілась трава. Екстрені служби от в селі, уявіть собі, наскільки спрацювали, настільки швидко, всі люди вийшли шукати, допомагати. І мені сказали, що Андрій ще був живий, його на землі ще намагалися, розуміли, що це буде, мабуть, безуспішно, але вони його забрали швидкою допомогою. От, тобто ми побачили місця, де впали літаки, і навіть вкопуючи квіти на це місце, ми посадили там квіти, ми знайшли деталь від літака, бо там були колеги, і вони відразу зрозуміли, що це ще від того літака, ще навіть знайшли деталь. От, тобто я розумію, що вони, як нам сказали, катапультувалися горизонтально вже, тобто літаки повернуло в сторону, і вони замість вверх, вони полетіли в бік. І цієї висоти критично не вистачало для розкриття парашутів. Тобто по обставинах, які сама позавчора на місці побачила, я побачила, що вони розуміли, що у них може бути різний якби результат того катапультування, вони це розуміли, але так, як впали літаки, вони жодної шкоди, нічого не постраждало, це просто дивовижно. І ми прийшли до висновку, що вони це робили, ну, якби усвідомлено.
Пані Лілія, ми співчуваємо вашій втраті і дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаємо, з нами була Лілія Авер'янова, мати загиблого льотчика-винищувача з Харкова Андрія Пільщикова на позивний «Джус».